Вісім населених пунктів у нас були під обстрілами, включаючи місто Харків. Фактично сім було керованих авіабомб. Так само були молнії, так само були шахеди. Почну з Куп'янська, там, напевно, найважче в Кіндрашівській громаді ворог вбив двох людей керованою авіа, тобто бомбою. Крім того, під обстрілами були так само Старосалтівська громада, відповідно Чугуївського району. Там так само ворог обстрілював керованими авіабомбами. По місту Харкова ворог бив безпосередньо еф пі ві, тобто дронами типу «Молнія», цілив в енергетичний об'єкт. Значить, ну і так само традиційно страждають наші населені пункти по всьому прикордонню. Ну і ворог і продовжує атакувати позиції наших військових на Харківському напрямку, на півночі нашої області, і на Куп'янському напрямку, напевно, найважче там наразі. Ну і за добу, так само, як і вчора, зафіксовано більше ста п'ятдесяти бойових зіткнень по всій лінії фронту.
Ну, до речі, якщо про Куп'янщину вже згадали, то триває ж евакуація цивільних з Куп'янщини. Я знаю, з Борівського і Новобурлецького, Великобурлецького, перепрошую, напрямку цивільних евакуюють. Наскільки люди готові евакуюватися?
Я скажу так, ми до цього готові повністю, тобто людям і можемо надати тимчасове місце для проживання. Ми про це постійно кажемо, постійно йде комунікація вже індивідуальна. Якщо брати місто Куп'янськ, то там ще підлягає евакуації. Якщо брати всю громаду, то більше п'яти тисяч людей. Якщо брати, відповідно, лівий берег, це той, що ближче до ворога, там дев'яносто вісім людей, на правому березі перебуває тисяча шістсот людей ще. Звичайно, що наші намагання, щоб люди виїхали всі, тому що ворог по Куп'янську б'є і по житловій забудові керованими авіабомбами, еф пі ві, фактично дронами може діставати до будь-якої точки. Тому там ситуація досить така важка. Ну і по Борівському напрямку так само у нас відповідно тривають заходи евакуації, це Ізюмський район. Якщо брати за добу, то ми евакуювали п'ятнадцять людей. Тобто темпи, звичайно, невисокі, однак люди все одно, скажімо так, не, неохоче виїжджають, а ті, хто виїжджають, ми забезпечуємо всім не, необхідним для цього.
А в чому проблема цієї неохочості?
Різні причини, абсолютно. Люди залишаються, умовно кажучи, поважного віку там на, на місцях, та й, в принципі, доросле населення так само там перебуває. Хтось не хоче покидати, залишати своє майно. Наше завдання, що ми, ми, ми вивезли з цих небезпечних населених пунктів всіх дітей. Значить, я маю на увазі Куп'янський напрямок і, відповідно, Борівський напрямок.
Е, Далі, звичайно, вже комунікація з дорослим населенням більш важка, тому що там люди все ж таки мають прийняти рішення самостійно щодо виїзду. Там, де е, залишались діти, ми проводили обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб, оскільки діти – це наша безпосередня від-, відповідальність.
Ну і коротко, якщо вже дітей згадали, все-таки закінчується навчальний рік, і в Харкові, я знаю, будують і функціонують підземні школи. А по Харківщині для такої очної форми навчання підземні школи є?
Звичайно, ми вже зб-, збудували шість таких підземних шкіл. В проєкті до кінця цього календарного року звести ще дев'ятнадцять таких шкіл. Значить, ну і далі у нас плани ще тридцять, тобто проєктів, які ми частково будемо розпочинати реалізовувати цього року. Ось вчора особисто розмовляли з міністром освіти та науки про наші плани. Ну і, звичайно, на наступний рік так само щодо продовження створення безпечних освітніх, тобто середовищ.